Про порядок реєстрації та використання реєстраторів розрахункових операцій розповість заступник начальника управління, начальник відділу контролю за проведенням розрахункових операцій Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Андрій Вегера. Які зміни і з якого періоду чекають на платників податків, а саме приватних підприємців, платників спрощеної системи оподаткування?
Як відомо, законом України від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року номер сімдесят один запроваджено обов'язкове використання реєстраторів розрахункових операцій платниками єдиного податку другої, третьої груп, окрім платників, які здійснюють продаж товарів на ринках та через засоби пересувної мережі. Ці норми набувають обов'язковості з першого січня дві тисячі шістнадцятого року для платників другої групи оподаткування, з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року для платників єдиного податку третьої групи.
Який порядок реєстрації реєстратора розрахункових операцій у фіскальній службі?
Для того, щоб зареєструвати реєстратор розрахункових операцій, суб'єкт господарювання подає до фіскального органу заяву про реєстрацію Р Р О за формою номер один Р Р О, копію документа, що підтверджує факт купівлі або безоплатного отримання реєстратора розрахункових операцій у власність, інших документів, що підтверджують право власності або користування Р Р О, копію документа на право власності або іншого документа, що дає право на розміщення господарської одиниці, де буде використовуватись реєстратор розрахункових операцій, копію договору суб'єкту господарювання з Центром сервісного обслуговування про технічне обслуговування та ремонт реєстратора розрахункових операцій. При відсутності підстав для відмови в реєстрації Р Р О посадова особа фіскального органу не пізніше двох робочих днів з дня надходження документів приймає рішення про можливість реєстрації Р Р О, формує та резервує фіскальний номер в інформаційній системі фіскальної служби та видає суб'єкту господарювання довідку про резервування фіскального номера. Протягом п'яти робочих днів з дати видачі довідки про резервування фіскального номера суб'єкт господарювання повинен забезпечити переведення Р Р О у фіскальний режим роботи, занесення фіскального номера до фіскальної пам'яті, персоналізацію та опломбування реєстратора розрахункових операцій в центрі сервісного обслуговування.
Для завершення процедури реєстрації суб'єкт господарювання до закінчення терміну дії довідки про резервування фіскального номера надає до органів фіскальної служби копію довідки про опломбування реєстратора розрахункових операцій та акт введення в експлуатацію. У разі ненадання або несвоєчасного надання зазначених документів довідка про резервування фіскального номера вважається недійсною. Реєстрація Р Р О проводиться не пізніше наступного робочого дня після отримання належним чином оформлених документів. Суб'єкту господарювання видається реєстраційне посвідчення за формою номер три Р Р О.
На платників податків, які здійснюють реалізацію пива, чекають нові правила торгівлі. В чому їх суть?
З першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року до алкогольних напоїв зарахують і пиво. Нагадуємо, що алкогольні напої – це продукти, одержані шляхом спиртового бродіння цукровмісних матеріалів або виготовлені на основі харчових спиртів з вмістом спирту етилового понад піввідсотка об'ємних одиниць, які зазначені у товарних позиціях двадцять два нуль три, двадцять два нуль чотири, двадцять два нуль п'ять, двадцять два нуль шість, двадцять два нуль вісім згідно з українським класифікатором товарів зовнішньоекономічної діяльності, а також з вмістом спирту етилового вісім з половиною відсотків об'ємних одиниць та більше, які зазначені у товарних позиціях двадцять один нуль три, дев'яносто тридцять нуль нуль та двадцять один нуль шість дев'яносто. До першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року реалізація пива здійснюється в загальному порядку, але не варто забувати про сплату п'ятивідсоткового акцизного податку. Після зазначеної дати, а саме першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, оскільки пиво буде зараховано до алкогольних напоїв, то право на його реалізацію отримають тільки ті суб'єкти господарювання, які володіють ліцензією на торгівлю алкогольними напоями або отримують її в загальному порядку. Крім того, отримання ліцензії напряму пов'язано з наявністю у продавця реєстратора розрахункових операцій.
Що потрібно надати суб'єкту господарювання до територіальних органів фіскальної служби для отримання ліцензії?
Для отримання ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольними напоями та тютюновими виробами суб'єкту господарювання необхідно подати заяву та копію платіжних доручень про сплату суми за таку ліцензію з відміткою банку. Ліцензія видається заявнику на протязі десяти календарних днів з дня одержання документів. Вимагати представлення інших документів, крім зазначених, забороняється.
Яка вартість ліцензій?
Плата за ліцензію на роздрібну торгівлю алкогольними напоями, крім сидру та пері, становить вісім тисяч гривень на кожен окремий зазначений в ліцензії електронний контрольно-касовий апарат, реєстратор розрахункових операцій чи книгу обліку розрахункових операцій, що знаходиться у місці торгівлі, а на території сіл і селищ, за винятком тих, що знаходяться у межах території міст, п'ятсот гривень. Для місць торгівлі, які розташовані за межами території міст обласного підпорядкування і міста Києва на відстані до п'ятдесяти кілометрів та які мають торговельні зали площею понад п'ятсот квадратних метрів, плата за ліцензію на роздрібну торгівлю алкогольними напоями становить вісім тисяч гривень на кожен окремий зазначений в ліцензії реєстратор розрахункових операцій, який використовується у місці торгівлі. При цьому не передбачено отримання окремої ліцензії на виробництво, імпорт, експорт, оптову чи роздрібну торгівлю пивом при наявності у суб'єкта господарювання ліцензії на торгівлю алкогольними напоями.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України. Про обчислення суми податку з об'єкта чи об'єктів оподаткування та сплату суми податку розповість головний державний інспектор відділу комунікації Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Людмила Кобаль.
Відповідно до статті двісті шістдесят шостої Податкового кодексу України, обчислення суми податку з об'єкта чи об'єктів оподаткування, які перебувають у власності фізичних осіб, здійснюється контролюючим органом за місцем податкової адреси власника житлової та або нежитлової нерухомості, виходячи з бази оподаткування та відповідної ставки податку. Податкове повідомлення рішення про сплату суми податку та відповідні платіжні реквізити, зокрема органів місцевого самоврядування, за місцем знаходженням кожного з об'єктів житлової або нежитлової нерухомості будуть надіслані платнику податку контролюючим органом за місцем його податкової адреси до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, що настає за базовим податковим звітним періодом. Нагадаю, Податковим кодексом України передбачено, що податкове зобов'язання за звітний рік з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачується фізичними особами протягом шістдесяти днів з дня вручення податкового повідомлення рішення.
Фахівці Головного управління Д Ф С у Тернопільській області задля підвищення рівня обізнаності і податкової культури серед громадськості та представників бізнесу провели у Козові день району.
Податкове законодавство на сьогоднішній день воно таки спрямовується на те, щоб оптимізувати е, податкове навантаження на платників податків, е, спростити ведення, скажімо так, податкового обліку, спростити зарегульованість податкового законодавства. І першими кроками, які є вже на цьому шляху з початку року, да, це те саме адміністрування, електронне адміністрування сплати П Д В.
В ході щомісячного заходу податкового консультування громад Тернопілля також відбулася робоча зустріч керівництва Головного управління Д Ф С у Тернопільській області та Козівської об'єднаної Д П І з представниками районної влади. Тут державні службовці обговорили ряд питань щодо перспектив підвищення ефективності використання земельних ресурсів, шляхи активізації господарської діяльності та способи досягнення бюджетної забезпеченості краю. п'ятнадцяте червня, понеділок, останній день подання. Звіту про використання Р Р О та книг обліку розрахункових операцій, розрахункових книжок за травень, якщо не передбачено подання інформації дротовими або бездротовими каналами зв'язку, довідки про використані розрахункові книжки за травень, заяви щодо переходу на спрощену систему оподаткування з третього кварталу дві тисячі п'ятнадцятого року та розрахунку доходу за попередній календарний рік. дев'ятнадцяте червня, п'ятниця, останній день подання. Заяви про відмову від спрощеної системи оподаткування з третього кварталу дві тисячі п'ятнадцятого року. Останній день сплати авансового внеску з єдиного податку за червень платниками, віднесеними до першої та другої груп. двадцять друге червня, понеділок, останній день подання. Декларації з П Д В за травень платниками, у яких базовий податковий звітний період дорівнює календарному місяцю. Декларації акцизного податку за травень. Податкової декларації сплати за землю, земельний податок та або орендна плата за земельні ділянки державної або комунальної власності за травень платниками, які обрали місячний період для звітування та за нововідведені земельні ділянки або за новоукладеними договорами оренди землі у травні. Податкової декларації зі збору у вигляді цільової надбавки до діючого тарифу на природний газ для споживачів усіх форм власності за травень. Звіту про суми нарахованої заробітної плати, доходу, грошового забезпечення, допомоги, компенсації застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до фіскальних органів за травень. Останній день сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування роботодавцями за травень, крім гірничих підприємств. Доплати за потреби податкового зобов'язання з акцизного податку на тютюнові вироби після реалізації тютюнової продукції. Податковий календар розміщено на веб-порталі Д Ф С України.